Вже більше двох місяців у Житомирі триває реконструкція тротуарів центральної частини міста. Не встигли вщухнути розмови про використання колотої плитки, при мощенні, як виникло питання щодо якості усієї роботи. Житомиряни скаржаться, що плитку кладуть криво і вона хитається під ногами перехожих. Ремонтники ж пояснюють, що робота ще не закінчена. Мовляв, оцінювати ще зарано. Ми зараз сделаем технологію, подготовили на даний момент. Буде просипатися пісок, як ми там видим. Потом по піску буде проходитися виброплитой. Відповідно, буде все трамваться вместе з плітою і тоді не буде шатання. Зараз це пол роботи, Ще ні одного акта не підписано. везде йдуть роботи, тому що в деяких місцях підрізка подрезка Є процес, не нельзя начать, допустим, з того угла. Тут угол можна почати з ровного места і в дві сторони, тому що там должна плітка завернути без подрезки. Є ну есть технологія укладки. Ми не можемо почати, як ми хочемо. Можемо почати так, як продумав проєктант. За словами ремонтників, люди самі підходять до них і просять пояснень по процесу. Хтось навіть дякував. Реалісти ж говорять, що результат буде видно через рік. А ми посмотримо через Полдела, говорить не Да. Ну, і посмотрим через год. Она ж покажет сразу. Вот да, зима пойдет, да. Посмотрим, зима як она буде. Виї, сами а как они ложат. Ну, вроде пока нормально, а там будет видно. Конечно, недостатки. В любой роботі недостатки есть. Оно покажет через зиму. За словами підрядника, гарантійний термін плитки 15 років. Для такої міцності основу під неї закладають у декілька шарів. Шар ідет крупная фракція 20-25 см. Підготовка йде черновая, потом ідет ЧПС, відсипка, отсыпка, потом отсев, отсыпка, все это вибрируется, присутствует, а потом идет уже горцовка, это сумиш отсева с цементом. Это уже то, что мы видим, черное вот укладывают. И там все определенно есть, там 25, там 7, 8, там 5, 7 сантиметров, ну, то бишь на каждую фракцию есть свои размеры. Потом плиточка, потом все усыпается песком, проходиться вибраплітой, замітаються, підписують сад, і тільки буде вважатися, що робота зроблена. Ремонтники не вкладаються в обумовлені терміни. Крім того, роботу уповільнюють погодні умови. Робітники намагаються працювати якомога швидше, адже їхня зарплата залежить від покладених квадратних метрів. За словами бригадира, тут нікому не вигідно сидіти довго, всі намагаються зробити якомога більший обсяг роботи.